Враховуйте, що це ще місто контрабандистів.
Ну так вся Волинь то є місто вся Волинь це є регіон контрабандистів.
Чекайте, чекайте. Ну, тобто Рівненщина там бурштин, а...
Ні-ні, зачекайте, я говорю за Волинь.
Так я кажу, що Рівненщина – це бурштин, а Волинь – це контрабанда. Ви так маєте на увазі.
Та я навіть сам возив сигарети, навіть ще колись до школи ходив.
Так. Ну, тобто, Нововолинськ – це місто контрабандистів. Ви хочете сказати, що Шацьк не краще?
Шацьк такий самий, а з Шацьку всі їдуть на Ягодин. Ну, це було ще до війни, аж доколи Ягодин не став вантажним пунктом пропуску.
Угу.
А всі до того їздили на Ягодин, возили сигарети, в тому числі і я. І на тому заробляли. І заробляли немалі гроші.
Чудово, слухайте. Мені Волинь і раніше подобалася, а тепер, ну, я не знаю.
Ну, я говорю, як воно є, і на чому вони всі заробляли.
Я вірю, все раз, я вірю вам. От я колись там жив в Луцьку, ну, трошки пожив у шльондри в однієї там
Ну, та менше з тим. Шльондри, не шльондри, то таке діло.
ну, дівки там в однієї, та, значить, це на, як вона звалася, президента Грушевського, там вулиця чи проспект, так вона звалася. От, так, але я там не спілкувався з контрабандистами. Ну, тепер у мене вже <laughs> цікавість з'явилася.
Ну, то я вам скажу, дивіться, от знаєте, от сигарети Слімси, да?
Прошу.
Тоненькі. Ну, сигарети Слімси, знаєте, як виглядають? Отакі довгі.
А, все, зрозумів, що ви маєте на увазі.
Довгі сигарети. От я на себе пакував 5 блоків на тіло.
Так.
На тіло. Я собі їх провозив, я собі мав, ну, шкільний час, я навіть не знаю, ну, трошки менше, ніж $100 десь було.